Працюємо в Урбан Парку. Тут від завтра працюватиме офіційна фан-зона до Олімпійських ігор. Очікується дуже велика кількість людей від мала до велика. І е, при, при, прикмета, що тут на великому екрані показують е, елементи великого мультимедійного проєкту, про який я е, пропоную поговорити вже зараз із моїм наступним гостем і спікером. Це Андрій Різоль, продюсер, голова асоціації «Дивись українське». Андрію, вітаю вас. Радий бачити, радий знайомству. Ну, власне, і Жана Беленюка ми тут разом з вами дивилися, і можна сказати, що це ваших рук в тому числі і справа, і великої команди «Дивись українське», і великого проєкту, мультимедійного проєкту «The Will to Win» – «Воля до перемоги». Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт детальніше. Наші глядачі вже мали змогу побачити е, декілька документальних фільмів в нашому ефірі. Ми показуємо, будемо ще їх показувати і знайомити глядачів із героями, а це наші спортсмени, герої, тому що вони дійсно е, зараз у Парижі, вони це змогли довести, що вони гідні представляти Україну. Невелика кількість порівняно із попередніми олімпіадами. сто сорок вісім атлетів будуть у Парижі на е, цьогорічних Олімпійських іграх. Як ви долучилися до цього проєкту?
Добрий день, дякую за запрошення. Ми долучились до цього проєкту на запрошення Міністерства молоді і спорту, оскільки виникла ідея такого великого мультимедійного проєкту «Воля до перемоги». Суть проєкту, що попри все, не дивлячись на всі ускладнення, персональні драми, українські спортсмени продовжують тренуватися, тренувалися і готуватися до великих змагань, в тому числі до Олімпіади. Не всі шість наших героїв будуть на Олімпіаді. Якраз тема, що об'єднує всіх наших шість героїв, це тема війни, персональних драм, персональних особистих історій. І, але це така характеристика, знаєте, яка властива, мабуть, кожній родині, кожному українцю зараз, що попри все ми досягаємо якихось неймовірних результатів і не зупиняємось. Мультимедійний проєкт складається з кількох частин. Це серія е, таких короткометражних документальних фільмів. Це велика фотоекспозиція класичного формату. Зараз вона відбувається в Гулівері в Києві, в Полтаві. І буквально кожен день відкриваються в різних країнах світу фотовиставки цього проєкту в класичному форматі. Наприклад, навіть Сідней, Нова Зеландія, Арабські Емірати, тобто географія проєкту дуже широка. І є так звані віртуальні фотовиставки, де значно більше фоторобіт, ніж в класичних в форматах.
Все це поєднано через ку ар-коди, через взаємне посилання. Особливо можна сказати, важливо сказати про шість наших героїв. Це Вікторія Напрієнко, художня гімнастика, це сестри Олексієві, художнє синхронне плавання, Жан Беленюк, боротьба, Сергій Стаховський, перша ракетка України, а зараз спецпризначенець Альфи, маленька Сашенька Паскаль, художня гімнастика, Юлія Левченко, стрибки в висоту. Все це надзвичайно харизматичні люди, цікаві люди своєю персональною історією. Половина з них якраз буде на Олімпіаді, половина, на жаль, ні. Стаховський замість того, щоб продовжувати спортивну кар'єру з перших днів війни, служить. Саша Паскаль втратила ногу із-за ракетного обстрілу Росії і до сих пір не може усвідомити, щоб на Олімпійські ігри вже їй дуже важко буде потрапити. А Віка Напрієнка, яка постійно переживає за папу, мабуть, сказалось це на її підготовці. Тому е, ця історія, вона досить драматична, але квінтесенцією, резюме цих наших всіх історій, що воля до перемоги, е, ця властива українська така фішка, вона реально дозволяє створити якісь неймовірні речі. І те, що Україна на Олімпіаді, хоч там було б хоча б десять людей, це вже велетенська перемога. А коли їх сто сорок вісім, то це тотальна, масштабна перемога.
Так. Це, можна сказати, дуже велике представництво.
Жодна, це дуже велике представництво. І важливо ще додати, що жодна країна, активно воююча, взагалі-то олімпійські команди не могла вислати. А Україна представлена так широко і так круто.
Наскільки емоційним був сам процес знімання?
Надзвичайно емоційний. Я раджу подивитися наші історії. Вони доступні, всі вже доступні в інтернеті. Достатньо вбити назву хештег проєкту, подивитися ваші ефіри. Формат зйомок – це максимальна щирість, жодних питань в кадрі. Це е, життя певним, певний період часу з нашими героями і просто таке дослідження. Да. І все стало можливим завдяки якраз потужній команді проєкту. Команда Асоціації «Дивись українське», режисер Кадім Тарасов. Це майстер таких історій, де немає нічого зайвого, але вони емоційно дуже чіпають. Ну і, мабуть, наша зірка нашої команди – це фотохудожник і видатний український кінооператор, це Сергій Михальчук. Для цього проєкту <clears throat> ми пройшли певну процедуру, і нам дозволили, щоб Сергій був відкомандирований з армії до нас в цей проєкт. І два місяці Сергій працював щоденно для того, щоб створити і фотоекспозицію, і віртуальні фотовиставки. Тобто проєкт для нас – це не велетенський досвід в тому контексті, що здебільшого ми знімаємо там інші теми, здебільшого це митці.
А Митці на війні – це теж наш проєкт «Культура ві ес війна», великий велетенський проєкт.
Митці на війні якраз перед тим був.
Але досвід, який ми отримали в цьому проєкті, це, знаєте, знайомство з таким феноменом, як неймовірна внутрішня дисципліна. У спортсменів вона вища. Вона виходить вже якісь за, за межі нормального уявлення. Не знаю, сестри Олексієви, наприклад, один з знімальних днів, які ми працювали з ним, був п'ять годин, сорок хвилин, п'ять годин. п'ять годин тренування, сорок хвилин невелика перерва і знову п'ять годин тренування. І це в басейні, в якому, якому немає дна, ви розумієте? Скільки... І це один нормальний робочий день. Після чого ми гуляли по парку, вони сміялися. <laughs> Цей. А насправді їх рідний басейн постраждав від ракетного російського обстрілу. І вони, по суті, як безхатьки, олімпійські призерки, по суті, стали безхатьками, поки б країна не потурбувалася за них, щоб нормальні умови були підготовки на цю Олімпіаду.
Пане Андрію, от Жан Беленюк, зокрема, відповідаючи на питання мого колеги Вадима Колодійчука, він сказав, що місія, вона не просто так змагання заради змагань, а доносити правду. І там будуть різноманітні заходи, в яких будуть братимуть участь, зокрема, і спортсмени, і представники нашого, нашої делегації спортивної представництва. І тут, звісно, буде цікаво подивитися на реакції. Ваш мультимедійний проєкт, який ви сказали, зараз і в різних точках світу, в різних країнах відкривається. Які реакції зараз ви збираєте? Які слова підтримки, можливо, засудження дій Російської Федерації? Що отримуєте?
Ви знаєте, кілька потоків інформації. По-перше, це здивування і пошана, як в такій, ну, як реально воюючій країні, тим більше люди вже побачили ці історії, вони, вони побачили фактично, що у кожного з наших героїв є драма, да? І після цього вони бачать ці посмішки і п'єдестали, це певний шок. Мабуть, повторюсь, це така наша українська фішка щодо волі.
Попри усе.
Далі, <clears throat> далі ми, звісно, це великий проєкт від імені України, в котрому об'єдналась велетенська, велетенський ряд організацій: Мінспорт, Національний олімпійський комітет, Офіс президента України, Асоціація «Дивись українці», Українське, креативна агенція «Банда», Всесвітній конгрес українців, і намовлення України, і перелік цей досить великий. І це консолідований проєкт, де ми тягнемо кожен свою певну ланку, але працюємо дуже синхронно саме для того, пане Максим, що ви сказали, що Олімпіада для нас – це не тільки можливість поборотися, позмагатися, да, за олімпійську перемогу, а це великий майданчик комунікації, правди про е, війну в Україні, великий майданчик комунікації, демонстрації злочинів Російської Федерації і великий майданчик, який робить передумови до нашої головної перемоги у війні.
Дякую вам і, зокрема, за вашу роботу, за цей проект TheWilltoWin. Тут кадри, якого ми бачили на великому екрані, а глядачі загальнонаціонального марафону «Єдині новини» можуть бачити у нашому ефірі. Я хочу ще раз нагадати, що Андрій Різоль, продюсер, голова асоціації «Дивись українське», був тут зі мною. Ми продовжуємо нашу роботу на В Д Н Г, продовжуємо нашу роботу в Урбан Парку, який, нагадаю, відкритий, але для підтримки нашої національної олімпійської збірної розпочне свою роботу завтра.